Всім привіт! Давайте турнірити. Оборона моя все без змін, все стабільно, все таке, <laughs> як треба. Атаки. Що сьогодні буде в атаках? Трішки мультів дають, так. Угу. Тут хіба можна було би Дон викинути і взяти когось ще зеленого. А хто в мене є зелений? Давайте цю брати. Ні, Зарел хіба? Вона середня. Можливо, колись зарядиться. Ну, це не точно. Ну, спробую. Є зелені. Є зелені. Там трохи комбо їде. Роз'їжджається, тому. Тому я пропоную нехай так для початку. Ага, ще одна трійка. Ну, тоді тут її так і заберу. Бо думала спочатку зробити по комбо, а тоді нехай вже тоді буде так. Ну, зробити хіба зараз баф. Від Беліт. Добре, йому вистачило. Тепер можна спробувати Бердена вбити. І нехай таким, чи може там знизу ще будуть зелені. Приїхали сині. Там, ну добре, сині так сині. Цей пан, я бачу, я знову нажимала на паузу, тому що малий сьогодні не дає мені нормально записувати відео. Доводиться оце таким чином, кустарним методом. Сьогодні мені переривати і щось там починати заново. А з чого я просто говорила, я вже не пам'ятаю. Так що там, може, це щось закінчилося на якомусь слові, на якомусь реченні, так що вже вибачайте. Ну, мабуть, нехай тоді і Беліт відатакує, так? А цю, можливо, доб'ємо зеленими. Добре. У мене сьогодні ще буде заплітатися язик, тому що в мене був дуже важкий день. Важкі на всякі емоції, не дуже приємні. Багато чого новин таких було неприємних. Я сьогодні емоційно нестабільна, можна так сказати. Пускала бульки з носа, а тепер оце вирішила записати якісь там відео. Ну, нехай таким чином.
Цю панянку я не доб'ю. Зеленими ніяк. Там є трійка в нас синіх, так? Можна там забрати зелені. Погано, що в неї нема що кинути, щоб вона оце не ультувала. Зеленої морди мені не вистачить. Ніяк. Будуть все-таки тички такі неприємні. Можна тоді нехай таким чином. Можливо, цей притрушений мені не всіх вб'є. Що я зараз, наприклад, зможу трошки відлікуватися. Тихо, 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 тихо. Окей. Ну, не треба її ще раз заряджати. Так, Бальтазар буде. Тоді, мабуть, робимо собі овер. А що мені оце робити з... Я знову нажимала на паузу. Я, мабуть, говорила про те, що мені тепер зарело робити, так? Можна зробити синій кристал, а можна... Скільки це буде ухиляння? Один хід, а можна тоді якось перетерпіти, спробувати її добити синіми, але, мабуть, не доб'ю, в неї 95 дуже багато. Блін, я атаку їм хочу підрізати. Ну, добре. Блін, як боляче. Капець. Все пішло в одне місце. Все не так, як треба. Так. Блін, добили мені беліт. Ну за що? Оце так боляче. Цей буде зараз ходити. Ой, як добре виїхали сині, але їй щось все одно цей беліт. Можна спробувати. Чому ніхто не ухилився? Блін, йому не вистачило. Чим мені оце Джихангіра добити, га? І нема нічого під ним цікавого, а беліт не хочеться трогати. Блін.
Ну, капець. Би тільки без комбо. Так, а ну тихо. Хоча би цього притрушеного добити. Хотілося би там зберігати мені зелені під нею. Але там Бальтазара довелося тронути. Боляче. Дуже пахне першим розбивом, до речі. В кого? Так. Що з тобою робити, пані Беліт? Ну, давай же ультуй. Так, мало часу лишається. І прям, не знаю. Такі герої в обороні лишилися. Що тут мене треба, щоб дуже був гарний баф, щоб мені їх здуло. Але, блін, боляче. Зараз цей ще може добити мені когось. Так, ухиляння. Ну, ухиляння це добре, хоч щось. Сліпота. Підвищена шкода. Зараз дуже будуть бити сильно по мені. Погнала лебідь, погнав Йоу. Беліт якби вбити. Єдиний плюс, що в неї не вилазили ці стрічки. Бо це би затягнуло бій нам надовше. Так. Блін, боляче. Можуть вбити. Все-таки вже вони боляче луплять. 1,5 хвилини. І під цими нема чим би й стукнути. Капець. Зараз програю просто так. А це досить таки ймовірно. 1200. Тичкою бамс. Так, ну хоча б так.
Є. Ну, оце чисто пощастило, підвищена шкода. Я думала, тут уже буде халепа. Чи малий постійно відволікає. Ну що, халепа? Правда, правда. Знову ця панянка. Тут уже вітражні. З ними буде важко. Не знаю, що тут такого цікавого знайти. Немає багато зелених мені в неї. Зараз, якщо я фіолетовий зриваю, то в мене там трійка зелених роз'їжджається. Блін. Дофіга фіолетових. Ну, ризикну. Тепер в мене є жовтий кристал. Дуже болючі тички. У мене ці вже при смерті. Є трійка зелених. А що воно мені дасть? Нічого не дасть. Капець. Зараз вони якраз всі починають ультувати. У мене ж тут, мабуть, і нулик буде. Боліт зараз відлікує. Угу. Ну, що ж зробиш? Не встигла я тут ніде нічим таким їх вразити, цю оборону, для того, щоб їх перемогти. Треба було йти з зеленим моно. Можливо, тоді би щось там витягла би. Можливо. Може і ні. О, тепер вже точно поразка. Не можу я цю панянку виключити. Ох, червоних скільки. То було би кайфово, якби було за самого кольору. Трійка синіх є, ну, але воно мені теж ніде нічого не допоможе. Що якраз одна тичка і на цьому все. Нулик. Просто нулик. Ну що ж, нулик так нулик. Далі. Квасір. Не хочу з квасіром. Кого би сюди взяти?
Це якби лікар в мене був файний, можна було би фіолетове моно. Але в мене лікаря файного немає. Можна тебе таким, мабуть. Чи, можливо, він мені там не дуже принциповий. Нехай тоді буде диспелити. Так. Можна спробувати цього пана таки вигуляти. А лебідь, не знаю, чи її брати. Можливо, таким чином більше взяти таке фіолетовий замість беліт. Пару цю ж таки. Лебідь, лебідь, що з тобою робити? Лишати тебе чи ні? Акіла може задиспелити в деякій мірі. Ну, добре, ризикну. Мало. Треба десь багато взяти фіолетових, їх немає. Є зелений кристал. От коли я зелений викинула, є зелений кристал. Мені це дуже подобається. Це дуже кайфово. Так, де можна взяти ще трійку жовтих? Ну, нехай так, може там складеться. Ну, майже. Ну, нехай тоді отак. Що далі робити? Фіолетових нема. Синіх теж фігня. Не вистачить, ні, не вистачило. Та, я казала, що ця діваха задиспелить. Так воно і вийшло. Пахне ще одним нуликом. Ну, нехай в цього стукну. Там у мене цей вже хоче ходити. Як він зветься? Та той червоний, диви.
І Дон уже буде, і ця буде. Блін, не хочу я, щоб вони ультували. Добре, хоча б мінус квасір. Хоча б так. Так, тихо, не вбийте, будь ласка. Хоча зараз будуть ману мені різати. Це теж таке собі задоволення. <laughs> Пару вбили. І в цій мани підрізали. Ну, добре, що ж зробиш уже? Сови лишилися. Це теж погано. І якраз маною підрізали саме там. Прям сам в тому місці, там, де треба. Ну, як воно так працює? Я не можу навіть там піддон під той щось зробити. Я просто не можу зарядитися. <laughs> Поганий сьогодні в мене день. Що в реальності, що в грі. Нема чим похвастатись. Зараз хіба можна спробувати цю добити. Більше очок взяти, але теж, я, враховуючи, що оборона мене не тримає, я отримаю четвертий хрестик і на цьому турнір у мене закінчиться, тому що, ну, не бачу я сенсу далі там платити 75 кристаликів, то ця лут все одно буде поганий. Я, якщо це пам'ятаю, я, мабуть, забула викласти мій лут з мого турніру попереднього. Так, що ми тут маємо? Хтуву можна викинути. Взяти когось, якогось лікаря. Цю можна. Ну, хз. Так, 2 по 3, все. Може, там складеться щось. Так, коли я жовтих викинула, ну, жовтого викинула, тоді в мене тут куча жовтих в цьому, так? Ну, взагалі супер. Ну, йому не вистачить. Ніяк. Ухиляння, це дуже добре, до речі.
І що тут би такого зробити? Ну, нехай таким чином. Тихо, як же ви боляче б'єте, зробити кристал? Ох, все полетіло. А хто все одно? А ну, добий давай. Блін, відродження. Що за несправедливість? Ще й попаде, мабуть, зараз. Ото 40% має і попаде. Так. Так, тихо, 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 тихо. Тоді будемо зараз десь щось бити. Знову відродження. Та що за напасть така? Ну, окей. Зробити круть. Такий маленький. А ну, 10%. За кого? Оці божевільці, вони прикольні тим, що ти ніколи не знаєш, як воно зіграє. Чи за тебе, чи проти тебе. Такий, можна сказати, цікавий момент, такий, як лотерея. В більшості ти здогадуєшся, що ти програєш, але все одно сподіваюся. Так, ну тут уже вийде. Задиспелити, стукнути, ще раз стукнути. Ні, не добилася. Все, є, фух. Ну що, сьогодні такий, можна сказати, зелений день. Два хрестика. Топ-25 дуже є далеко. Дуже поганий сьогодні день. Мій турнірний. Ну, що зробиш? Маємо, що маємо. Все, всім доброго камню, всім пока-пока.